Два з половиною мільярди доларів військової допомоги від США. Правоохоронці спіймали ще п'ятьох завербованих еф ес бе паліїв. Міністерство юстиції відновило роботу трьох реєстрів. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за тридцяте грудня в дайджесті від Ukrinform. США нададуть Україні новий пакет військової допомоги на майже два з половиною мільярди доларів. Гроші спрямують на забезпечення нагальних потреб України, а також на довгострокові поставки засобів протиповітряної оборони, артилерії та інших критично важливих систем озброєння. Також США нададуть Україні п'ятнадцять мільярдів доларів, що забезпечені майбутніми доходами від заморожених російських активів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Відповідну угоду підписали український Мінфін і Світовий банк. Гроші спрямують на соціальні та гуманітарні видатки, зазначив Шмигаль. Правоохоронці затримали ще п'ятьох підпалювачів, які виконували замовлення еф ес бе на Київщині та Волині. На Київщині окупанти завербували двадцятидвохрічного місцевого військового контрактника. Він залучив двох своїх безробітних знайомих, і разом вони підпалили дві релейні шафи на лініях залізничного сполучення. Ще двох зловмисників затримали на Волині, коли вони підпалили авто зе ес у. Ними виявилися вісімнадцятирічний студент місцевого училища та його п'ятнадцятирічний спільник. За скоєне затриманим загрожує від десяти років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаємо, ес бе у в Телеграм створила новий чат-бот «Спали ФСБшника». Якщо вас вербують для підпалу авто зе ес у чи адмінбудівлі, теракту чи мінування, одразу повідомляйте про це. Міністерство юстиції України відновило роботу трьох нотаріальних реєстрів. Через десять днів після атаки запрацювали єдиний реєстр довіреностей, спадковий реєстр та єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів. Протягом п'яти днів до них внесуть всі дані про нотаріальні дії, які були вчинені, поки не працювали реєстри. Нагадаємо, масштабну кібератаку на державні реєстри України було здійснено дев'ятнадцятого грудня. Як наслідок, тимчасово призупинили роботу єдині та державні реєстри, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції. За минулу добу ворог запустив по Україні сорок три безпілотники. За даними повітряних сил, двадцять один дрон вдалося збити у шести областях. Ще двадцять два локаційно втрачено. У Харківській та Одеській областях внаслідок падіння уламків пошкоджено приватні будинки. Крім того, зранку російська армія атакувала дронами комунальників у Херсоні. Люди зазнали легких ушкоджень.
І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано сто вісімдесят шість бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог скинув дев'ять кабів. Крім цього, здійснив більше п'яти тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували понад дві тисячі окупантів, знищили сім танків, двадцять дві броньовані бойові машини та сорок чотири артилерійські системи. Це були головні новини за тридцяте грудня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш ютуб канал. До зустрічі!